Сонечко зайшло. Та вже добре видно плодики. Бачите? Є. І цвіту ще багато. Тут буде цвісти, тут цвіте, тут буде цвісти. <clears throat> На кожній гілячці є ж цвіт. Це другий кущик. Отакі вони в мене великі вже. Так, це другий кущик. Теж море цвіту. Зараз як то вам показати ті плодики? Ось, бачите, позав'язувались. О. Вже кругом подпорки. Кущ великий. Опускаються ветки. Буде дуже шкода, як поламається. Бачите, он позав'язувались теж. І цвіте, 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 цвіте. Цвіте і планує далі. Бачите, кругом, кругом. На кожній, кожній віточці цвіт. Це два куща Рамзес і ще два куща Консуело. Також уже на кінчику кожної віточки є цвіт. Будемо чекати і тут плодики. Тут теж чекаємо, коли поспіють. Не хоче щось фокусуватись. О, бачите, які інжири. Тут меншенькі, але теж є інжирчики. О, бачите, назав'язувались. Якщо ще довго буде тепло, то взагалі без проблем вони ще поспіють. Не хоче щось фокусуватись сьогодні. О, є. Бачите. Ну, ці вже, звичайно, більші. Кожен день виходжу і кожен день бачу, наскільки підросли. Швиденько, швиденько підростають. О, добре видно. Бачите, і з тої сторони є. Чекаю вже з нетерпінням.